Всім підписникам і глядачам доброго часу доби. Вітаю вас у моєму такому сарайчику. Через те, що в Україні йде визвольна вітчизняна війна від російських загарбників, а русня, взявши в Херсоні тільки перші три букви, не полишає спроб знищення інфраструктури всієї України, то більшості українських громад доводиться дотримуватися економії електроенергії та режиму світломаскування. То частину контенту, скоріш за все, буду знімати ось в цих хоромах. Чому саме сарай? Тому що тут зберігається вся моя техніка, він закривається, тобто назовні світло не потрапляє, і тут в самому сараї є, є лампочка, є розетка, при бажанні можна буде щось там покрутити, поварити і так далі. Хлам, який тут зберігався, я трішки посортирував, розложив і ну, тепер тут є місце. Тому що надвигається зима, світловий день все коротше і коротше. Ну, а при світломаскуванні на вулиці вмикати світло, ну, нельзя. Щоб ви розуміли, що на дворі, це от відкриваємо двері і там темінь. Не видно абсолютно нічого, тому що по всьому селу вимкнуте зовнішнє освітлення. Да, Булат? Там воно собака. Все. Булькін. Давайте так підсвітку включимо. Ось він, карапуз, да? Гуляють вони. От. Це мій навіс. От, і, самі розумієте, включіть хоч якусь лампочку на дворі, це буде дуже добре видно. Ну, Дніпро такого не дотримується, воно світиться як новогодня ялинка і, на жаль, за це страждає, маючи періодично прильоти то мопедів іранських, то ще якоїсь зарази російської. Отже, що це за сарайчик такий? Це у нас колись був свинарник на два відділи. Тут, де ми зараз стоїмо, це така прихожка була. Тут ось один відділ для малечі. Стінка йшла отак от. О, тут були малі поросята. Це другий відділ для вже більших поросят, скажімо так, від півроку і старше. Тут ось був дерев'яний настил, де вони спали, їли, там, де ходили по нужді. Тут ось в малому відділку був повністю дерев'яний настил. І ось по цій лінії йшов дренаж, там в стінці вмурована труба і за стінкою була вигрібна яма. Ну, обкладена вона, але от зараз воно все отут засипано, тобто е, настили я позривав, Це все позасипав землею та глиною. Думав, що тут будуть кури, там качки жити. Але так виявилося, що курей ми тримаємо всього там в середньому по п'ятнадцять штук і дуже великої площі для них не потрібно. Основне місце, де вони знаходяться, там в сусідньому приміщенні, там був коровник. Зараз зроблений для курей настил та сідала. Вони там всі живуть. От. А тут почали потихеньку використовувати його як склад, але ситуація така, що нормально облагородити його немає смислу, тому що ось тріщини в стіні і ці тріщини сквозні. Тому що ця стінка вирішила туди уїхати, ця стінка потихеньку туди від'їжджає. Ну, скажімо так, рішили з нами попрощатися. Тому я потихеньку збирався з мислями і хотів на цей рік повністю розбирати оцей весь сарай. Тому що особливо мене викошувало ось оце балка, яка лежить на шлакоблоці, який лежить над віконним пройомом ось тільки на цій дошці. Ну, це повний звездець. Цьому сараю стільки ж, скільки і будинку. Нашу частину села будували, здається, в сімдесятих чи вісімдесятих роках. Точно не можу сказати, бо немає, бо не маю точних даних. От. І, скажімо так, будувалося воно трішки на пофіг. Якщо при будівництві будинка там ворувалося не так багато цементу, то тут, здається, ворувався весь цемент, тому що між кирпичами, точніше між шлакоблоками, з яких складена ця коробка, розчину немає. Там якась субстанція, схожа на пісок із глиною, яку от просто пальцем підходиш, виковирюєш, вона вивалюється. І ось ці всі стіни зараз тримаються на штукатурці, яка зсередини та ззовні. Все, збирався повністю розбирати його, але тепер доводиться виходити з того, що маємо. До цього у мене ось оце все железяче валялось тут, скажімо так, де не попадя. Воно мене трішки достало. Зварганив такий ось стілаж. В принципі, частину несортованого сюди зверху понакидав, якось там розберуся. Що ми маємо тут зліва? Двохклавішний вимикач. Зараз в мене вкручена тільки одна лампочка, тому що коли убралися тут перемичка поросятника, в принципі, мені одної лампи для освітлення цього вистачало. Я тут ніяких хірургічних операцій не робив і, ну, дуже доброго освітлення мені не було потрібно. І отут починається те, що я нарукожопив. Примостилася ось борона до мотоблока. Ось, до речі, кронштейн борони. Колеса то на майбутнє, там є одна задумка, як вийде зварганить, ну, так само ось з цими колесами, то обов'язково покажу. Тут зверху різні насадки від ручних плужків.
Піввісі, там он маленькі вузькі ґрунтозацепи. Ток від фрезерної насадки до мотокоси, сама насадка, ну, там я трішки, трішки її забросив, потрібно доробити. Ще колеса, комплектуючі капельного поливу. Знизу тут примостилися великі ґрунтозацепи, пропольники. Тут ось лежить маркер, начебто нікому не заважає, і йому ніхто не заважає. Таке грузило. Ця конструкція зараз вона вже трішки розбірна до борони. В ідеалі її потрібно було б ще допрацювати, ну то якось потім. Це колеса, на яких спочатку хотів ганяти мотоблоком. Там воно картофелекопачка «Дільфін», орало. Я його використовую для посадки часника, цибулі, бурячка. Ось приблуда з окучниками, мотокосарка, обрізувач гілок, подрібнювач гілок. Це один ручний плужок, другий у мене десь на вулиці лежить, там переломане колесо, то потрібно нове колесо, а без колеса він свої функції не виконує. Машинка оця для посадки кукурудзи зернових різноманітних. Тут ось типу пропольник. Ця от конструкція сама йшла з ось оцим плужком, тільки я сюди доварив оцю от, ось оцю частину доварив, і в принципі воно нормально запрацювало. До того не працювало, тому що воно, ну не знаю, як воно, як його задумували, але воно нормально не працювало. Тут ось більша частина стрічки капельного поливу, який я використовував в цьому році. Там вон ще одна катушка. Ну, катушка тут саморобна, це просто ужас. Ну, мотоблок стоїть проти дверей, його можна було затягувати, витягувати. Бетономішалка, ще одна катушка. В уголку причаїлася картофелесаджалка. Ну, зараз зі знятими колесами. В принципі, їй вони поки що не потрібні. Тут ось оця нещасна картофелекопачка. Поки що я її нічого не робив. Руки просто не доходять. Ось один відвал, тут стоїть другий відвал. Про них я розповім в другому відео. Так, ну ось тут запаси сітки. Та сітка закуплялася для крольчатників. Зробив я десь шість, мабуть, крольчатників, і якось так вийшло, що кролів довелося вивезти. Тепер сітка в мене он ржавіє, крольчатники на дворі розсихають. Тут знизу ось колеса від автівки зберігаються. Ну, в гаражі їх просто нікуди покласти. Колеса здоровенні. Отже, ось таке коротеньке відео. Всім дякую за увагу. Віримо та підтримуємо З С У, радіємо за повернення Херсона. Всім до побачення, всі бувайте!